Пройшло багато років. Померла баба Настя. Старий чоловік ледве пережив втрату. Перенести це нещастя йому помагала наймичка Ганна. Вона весь цей час була у родині, і помітно, що вже давно вона стала її членом. Марко вже став справжнім парубком, почав чумакувати. Прийшла пора сватів засилати. Обрали панночку Катерину, що й самому гетьману до пари була б. Старости повернулися з рушниками, почали готуватися до весілля. Постало питання, хто ж буде весільною матір'ю. Дід Трохим запропонував наймичці Ганні бути весільною матір'ю. Наймичка аж вхопилася за серце від цього слова.